Привіт! З вами на зв'язку кризовий та сімейний психолог. Хочу сьогодні розповісти вам про функцію, яка стала доступна нещодавно. Це медитація після консультації. Чому саме варто? По-перше, медитація пишеться наступного дня в гарному моєму ресурсному стані. По-друге, медитація має певні частини. Перша частина – це звернення до вас через запит, який ви озвучили. Далі частина для відчуттів, щоб ви провідчували, яка ваша реакція на певні твердження. Далі будуть позитивні твердження, після чого буде домашнє завдання, зачитано вам. І далі установка позитивна, яку ви можете брати після того, як ви отримали мою медитацію. Ви мені пишете, які відчуття, на якому етапі ви зустріли. Ми з вами ще детально в переписці голосовими чи текстовими повідомленнями обговорюємо. І в фіналі ви отримуєте ще одну вже чистову медитацію, яку можете використовувати багато разів підряд.